Блін, задовбала вже ця консервація. А, <laughs> вітаю вас, це вже була шутка. Вітаю вас, шановні друзі. У нас знову консервація і знову шалено смачний рецепт. Кабачки любите консервовані? Покажу бомбезний рецепт, дуже легко робиться. Тож підписуйтесь на канал і читайте в описі, якщо не запам'ятаєте повністю рецепт. Дивіться, однією з фішкою е, приготування е, саме маринованих чи консервованих кабачків е, треба без стерилізації ми це робимо. Нам потрібно його заливати е, два рази гарячим укропом, дуже гарячим. Але в одному потім ми зробимо е, сам маринад. Тобто ми зараз одну воду літрову, бачите, робимо на літр води. Заливаємо в каструлю, вмикаємо. І обов'язково гарячий чайник. Покажу, чому так потрібно. Тож, дивіться далі. Так. Ця вода у нас хай закипає. Кабачки. Кабачки чистити не потрібно, але ми от відрізаємо від них носики та попки. Також кабачок можна нарізати ось на такі кружечки. До речі, кабачки, ну, молоденькі, і я беру невеликі. Так, є такий варіант. Є інший варіант, який мені більш подобається. Це коли я кабачок розділяю на такі частини і нарізаю його сегментами, такими скибочками. Нарізали кабачки двома різними способами. Мені такі більш понравився, оператору такий. Напишіть в коментарях, як закриваєте ви. Це буде цікаво. Беремо дві банки. Додаємо квіт кропу. Так, це сюди. Зонтики, зонтики, зонтики. Банки гарно промиті. Просто промиті. Ми їх не стерилізували. Також я додаю цибулю в банку. У мене залишалося пів цибулини, просто нарізав на частинки. Це на свій смак, але його додайте обов'язково. Тобто так же, наприклад, як і чесник. Да? Тобто на банку три-чотири зубчика. Це теж Ну, як любите. Його можна порізати для того, щоб він віддав свій смак. Хоча внутрі в банці, коли він прогріється, він теж буде гарно віддавати смак. Ми ж його укропом заливати будемо. А нагріті продукти завжди віддають свій смак. Три гвоздички, по три гвоздички в банку. Перець. Щоб довго не рахувати, приблизно пів чайної ложки чорного перцю буде достатньо. Або двадцять-двадцять п'ять горошин чорного перцю. Замість листя хрону ми додаємо корінь хріну. По ну, таких дві маленьких частинки. Ну і також лавровий лист. Смакота буде неймовірна. О, до речі, у нас вже вода закипіла. Все, вимикаємо. Ну і закладаємо наші кабачки в ці банки. Потрібно, щоб вони якомога щільніше там лягли. Ну, ось так плотненько забили. Два кабачка середніх помістилося в одну банку. Ось такі дві баночки готові. І, в принципі, нарізка, що та, що та, влазить все одно два кабачка, більш-менш таких невеличких, в літрову банку. Тепер беремо, у нас вода закипіла, заливаємо перший раз дуже гарячим укропом. І чекаємо п'ять хвилин. І поки включаємо чайник, щоб чайник теж був гарячий і закипівший. Після цього ми зливаємо цю воду в кастрюлю і вже робимо маринад. А гарячим кипятком сильним заливаємо другий раз наші кабачки. Минуло п'ять хвилин. Зливаємо. Зараз чуть-чуть прикриємо. Опа.
Зразу заливаємо другий раз кипятком. Чекаємо п'ять хвилин, а з того, що ми злили першого, робимо маринад. І, до речі, кришки. Їх теж треба прокип'ятити. Я їх просто кидаю в чайник і ставлю чайник закип'ятитись. Маринад на літр води ми надаємо дві ложки солі. Ложки такі гарні з вершком. А також п'ять ложок цукру. Перемішуємо, щоб наш цукор та сіль розтворились. І ждемо закипання. Бачите, воно ще не закипіло. Маринад наш закипів. Ми його вимикаємо. На літр треба додати сто двадцять грам оцету дев'ять відсотків. Це дві от такі рюмочки. Або шість столових ложок. Все, зливаємо цей кип'яток і заливаємо маринад. Заливаємо. Так. Закатувати краще на полотенці. Оце ладно для себе закрив дві-три баночки. Ну це женись, блін, потім тут хер з кухні вийдеш. А що, ще щось сказати треба? Ви дивіться, яка це красота. А смакота. А як буде воно потім кльово, коли ми його відкриємо. До речі, через приблизно добу їх вже можна їсти.
Кабачків багато, рецепт реально швидкий, смачний. Тобто для того, щоб закрити дві банки, ми витратили двадцять хвилин. Ну, для більшої кількості банок, напевно, там півгодини вам знадобиться. Але це дуже смачно. Тож готуйте та смакуйте. І підписуйтесь на наш канал, ми будемо завжди раді вас бачити і будемо радувати вас новими відео.